Всім привіт, друзі! У нас рубрика "Упаковка та відправка запчастин підписникам". Значить, первому підписнику на 124 двигун свічки запалювання НЖК номер 11. Такий мають вид. Зазор не потрібно регулювати тут. І також одну котушку. Ось такий виробник, це Болгарія. Запаковано, розпечатувати не буду, бо воно все запаковано. Покажу вам коробочку. Значить, дивіться. Оригінал зараз дуже дурних коштів стоїть, є ось альтернатива. Люди вже використовували їх, все працює, все нормально. Тому можна, в принципі, ставити. Це по первому підписнику. Другий підписник. На восьмиклапаний двигун 10 болтів ГБЦ нового зразку під Єшку. От. Так. Прокладка клапанної кришки з грибками, прокладка колектора впуск-випуск, виробник АТ, і прокладка ГБЦ, також виробник АТ. Я лично їх сам використовую, ніяких зауважень у мене до цього виробника щодо прокладок немає. Якщо все правильно робиш, все воно працює. Тому упаковуємо і відправляємо. Ну, головка у нас вже в роботі. Посилочки упаковані, фірмовий знак поставили, все чудово. Їдемо відправляти.